Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є заступник начальника управління поліції охорони в Рівненській області, майор поліції Олександр Мацалко. Вітаю вас.
Доброго дня. Хочу розповісти вам коротенько про наш підрозділ, про властиві функції, які на сьогоднішній день ми виконуємо.
От, власне, всі знають поліцію, всі знають патрульних, а от про поліцію охорони менше чути і знають. От розкажіть про свою структуру, чим вона взагалі займається?
Так, дійсно, на сьогоднішній день основним завданням керівництва департаменту і управління поліції охорони є, щоб наше управління і систему поліції охорони бачили, чули, що існує такий підрозділ. І дійсно ми займаємося охороною об'єктів всіх форм власності, особисте майно громадян, державні об'єкти, об'єкти кредитно-фінансові установи. Наряди реагування здійснюють патрулювання міста Рівне і ряд інших районних центрів. На сьогоднішній день кількість працівників в нашому управлінні налічує понад 300 чоловік. Є такі підрозділи, які входять до складу. Це батальйон управління поліції охорони в Рівненській області, має дислокацію нарядів реагування місто Костопіль, місто Березне, Остріг і Здолбунів. Сарненський районний відділ з обслуговування міста Вараша, міста Сарни Сарненського району і Дубенський районний відділ, який обслуговує місто Млинів, Демидівку і Радивилів. І також в місті Дубно функціонує наряд реагування і охороняємо ряд об'єктів, в тому числі і об'єкти критичної інфраструктури даного району.
В чому перевага саме поліції охорони, наприклад, від інших охоронних фірм?
Ну, зокрема, ми єдина охоронна структура в системі національної поліції, яка має в своєму користуванні вогнепальну зброю. Вогнепальну зброю, спеціальні засоби. На сьогоднішній день під час введення воєнного стану ми всіх наших працівників екіпірували спеціальними захистами і засобами індивідуального захисту 5 класу. Наші люди навчені, кваліфіковані співробітники, які зарекомендували себе на досить високому рівні.
А чи відрізняється от ваша відповідальність там в разі якоїсь надзвичайної ситуації, так, від там інших охоронних фірм? Є якась різниця?
Ну, звичайно, в першу чергу ми зацікавлені в нашому рейтингу. В першу чергу ми являємося правоохоронним органом, на який всі рівняються, поліція. І ми не можемо показувати якийсь негативний результат. Ми, коли здійснюємо охорону об'єктів, ми підписуємо договори, в яких є умови відповідальності.
Війна внесла корективи у всі роботи, які є. От як змінилася ваша структура, можливо, робота в умовах воєнного стану?
Звичайно, війна внесла корективи, змінилися в плані, ну, по-перше, посилений варіант несення служби. Всі працівники без виключення працюють в посиленому варіанті. Окрім цього, залучаємося до охорони громадського порядку на території міста Рівне, території області, здійснюємо посилене патрулювання. Всі наші наряди наближені до об'єктів критичної інфраструктури. Ну і знову ж таки всі забезпечені вогнепальною зброєю без виключення.
Під час воєнного стану збільшилась кількість об'єктів, які захотіли, щоб ви охороняли?
Певною мірою збільшилися, тому що всі об'єкти критичної інфраструктури, які підлягають обов'язковій охороні, ми фактично на території області охороняємо. І окрім цього, ми їх і підсилили додатковими постами і маршрутами, і особисте майно громадян звертається, тому що ситуація така, самі розумієте, що злочинність якби і невисока, але звернень побільшало.
А які є різновиди охоронних систем?
Ну, на сьогоднішній день ми здійснюємо заходи охорони за допомогою працівників поліції, фізичні пости задіюємо. Це безпосередньо працівник поліції або воєнізованої охорони знаходиться на об'єкті в цілодобовому режимі або в визначеному режимі замовником послуг. І також засобами технічного контролю. Це охоронна пожежна сигналізація, периметрова сигналізація, яка ми обладнуємо об'єкти сповіщувачами руху, сповіщувачами відкриття дверей, сповіщувачами розбиття вікон. Також ми здійснюємо пожежний нагляд, обладнуємо об'єкти пожежної сигналізації, здійснюється нагляд за допомогою пункту централізованого спостереження. Ми реагуємо у випадку виникнення пожежі, також є співпраця з ДСНСом. Ну, і, як правило, по пожежній сигналізації це здебільшого хибні виклики. Також є тривожна сигналізація, це кнопки тривожного виклику, які ми встановлюємо на об'єктах. Це кредитно-фінансові установи, супермаркети, громадські місця, як на минулому тижні ми проводили роботу в попередніх сюжетах. І також здійснюємо нагляд за рухомими об'єктами. Це мається на увазі, встановлюється система стеження за автомобілями. Різновид наданих функцій, які ми можемо контролювати роботу двигуна. Можемо блокувати роботу двигуна автомобіля, таким самим чином виїжджає наряд в будь-якій точці України, здійснює виїзд наряд іншого підрозділу поліції охорони. Це нововведення, яке ми започаткували і розвиваємо цей напрямок. Також встановлюємо відеоспостереження на будь-яких об'єктах.
От можна детальніше розказати про цю нову послугу, так? Як хто це може звернутися і як взагалі реалізується це?
Будь-хто громадянин, який має автомобіль і вважає, що виникне необхідність Встановити на даний транспортний засіб систему. Вона під'єднується до GPS-моніторингу, і ми таким чином постійно в 24 на 7 здійснюємо моніторинг розташування транспортного засобу. І також є там функція тривожного виклику. Якщо якась нештатна ситуація, натискається кнопка в автомобілі і визначається місце розташування автомобіля, і до автомобіля прибуває наряд реагування в найкоротший термін.
Нещодавно по місту були встановлені кнопки тривоги. Розкажіть більше про це, чия це ініціатива і взагалі який принцип, і для чого взагалі їх запровадили в нашому місті?
Ну, першочергові заходи – це допомога населенню. Основне завдання і функції для поліції – це допомога, довіра населення. І коли ми встановлюємо такі кнопки тривожного виклику, ми розуміємо, що ми допомагаємо населенню, бо тому що люди можуть в тому чи іншому місці опинитися в складній ситуації. І це перший крок до зближення поліції з населенням.
А де вони встановлені?
Ну, на сьогоднішній день 5 місць, де розміщені тривожні кнопки виклику.
І
Це місто Рівне, територія сервісного центру, торговий центр «Арена», центральний універмаг, автомобільний центр «Вікекспо» на колишній Пухові 75 і Соборна 192.
якщо змоделювати, от в яких випадках люди можуть скористатися цими тривожними кнопками?
Ну, наприклад, бувають випадки, це ж Соборна 192, це центральний ринок. Можливо, є ситуація, що в когось поцупили гаманець. І людині необхідно звернутися терміново, вона розгублена і бачить, біля ринку знаходиться кнопка термінового виклику. Вона може натиснути і прибуває наряд, відбирає заяву, працює по гарячих слідах з метою затримання правопорушника.
Від часу встановлення цих тривожних кнопок чи були вже виклики якісь?
На сьогоднішній день ще не було. Люди свідомо відносяться, хибних викликів також немає.
Також була вказівка Міністерства внутрішніх справ по забезпеченню шкіл охороною. Наразі от яка ситуація з цим?
Так, ну зараз у нас йде тісна співпраця з обласною військовою адміністрацією, проводяться робочі зустрічі з керівниками освітніх закладів з метою залучення їх під охорону. І на сьогоднішній день ми вже маємо на території нашої області залучено 214 закладів освіти.
Це по області, так?
Так.
А в місті?
В місті це буде близько 70.
А як взагалі, що саме чим забезпечуються школи? От засоби охорони – це що?
Кнопка тривожного виклику. Це знаходиться так, ми обладнуємо приладами, і кнопка тривожного виклику натискається визначеним працівником освітнього закладу, і наряд також прибуває в найкоротший термін до освітнього закладу.
Також, якщо в разі...
Це один із пріоритетних напрямків, наряд без обговорень прибуває на тривогу.
А тим, чим має бути обладнана школа? Це школа сама визначає, чи це є якийсь припис там міністр?
Ну, і деякі освітні заклади обладнують повністю периметрову сигналізацію, охоронну пожежну сигналізацію, відеоспостереження, ну і в тому числі кнопки тривожного виклику. Це вже на свій погляд визначають керівники освітніх закладів або окремих територіальних громад.
Ну, а вони це фінансують, так? Воно відбувається з їхнього фінансування, вони просто замовляють.
Да, так, фінансування.
Чи були якісь ексцеси вже за цей час?
Не траплялося, ні. Все йде з порозумінням, є чітке розуміння ситуації і співпраця з обласною військовою адміністрацією.
Також ви зазначали про те, що ви займаєтесь охороною критичної інфраструктури. От були влучання. От чи були присутні при цьому ваші працівники під час цих влучань?
Так, тільки вони знаходилися в сховищах. Є визначені локальні місця перебування особового складу під час сигналу повітряної тривоги. Особовий склад на момент влучень не постраждав.
Чи змінилась якось робота, так, чи посилилась, і в чому це підсилення, якщо воно було після влучань критичної інфраструктури?
Змінилась однозначно. В першу чергу ми дивимося на забезпеченість нашого особового складу засобами індивідуального захисту. Це шоломи, це бронежилети, я повторюся, 5 класу захисту, протигази і всі пости, що здійснюють охорону об'єктів критичної інфраструктури та життєзабезпечення в області, несуть службу в посиленому варіанті і маємо на увазі по 2 чоловіка. Посилені пости на період дії воєнного стану.
Працівники також залучаються до охорони громадського порядку, так?
На території міста Рівного однозначно.
Як це відбувається?
Ну, здійснюємо патрулювання у чітко визначених квадратах, які були погоджені з районним управлінням поліції, і ми патрулюємо чітко визначений квадрат, який нам надали працівники управління.
Це в співпраці чи ні? Чи вас...
Співпраця. Це співпраця. Це йде співпраця, чітка, злагоджена співпраця.
Також було в нас відключення світла. Як от працювали під час відключення світла?
Ну, за окремим дорученням міністра внутрішніх справ, голови Національної поліції, керівництва департаменту розроблено план заходів з приводу дій працівників поліції в умовах вимкнення світла. Є злагоджений механізм чіткий, як повинні діяти працівники у випадку масового вимкнення електроенергії. Ми вже це відпрацьовували попередньо в минулому році, в 22-му. Дієво, ефективно, чіткий план заходів, всі служби Національної поліції Рівненської області мають певний напрямок роботи і відповідають за певну ділянку, в тому числі поліція охорони.
А як чи від відключення так світла залежить от це сигналізація? Так, воно є?
Збільшується однозначно кількість виїздів, тому що прилади, не всі замовники послуг готові здійснити заміну акумуляторних батарей, що в свою чергу не дає можливість здійснювати в повному обсязі цілодобову охорону. Не перемикаються прилади на акумуляторні батареї і здійснюється спрацювання. Але ми зустрічаємося з такими замовниками, проводимо робочі зустрічі, пишемо їм листи, пропозиції з метою придбання додаткових елементів живлення з метою убезпечити їхні об'єкти.
Як зараз із злочинністю? Бо як нас на ефір приходили із ГУНП і говорили про те, що від початку повномасштабного вторгнення злочинність була на нулю. Яка у вас статистика?
Ситуація дійсно так. На початку вторгнення злочинність дорівнювала нулю. На сьогоднішній день трішечки є ріст, але в порівнянні з аналогічним періодом довоєнним нижче. Однозначно нижче.
Чи є якісь плани у охорони поліції там по новим якимось розробкам і чого це може стосуватися?
Ну, є плани напрацювання по комунальних закладах області здійснювати охорону, напрацювання по задіянню під охорону швидких медичних карет швидкої медичної допомоги. Це зараз іде напрацювання, проводимо зустрічі, тісно співпрацюємо з обласною владою.
А в чому суть цієї співпраці із медичними?
Обладнання даних карет швидкої кнопками тривожного виклику.
А це у зв'язку з чим вирішили?
З метою ж убезпечити працівників, тому що вони здійснюють виїзди різного характеру і здебільшого різні люди трапляються на їхньому шляху.
Як у вас працівники от з початку повномасштабного вторгнення, чи багато звільнились, чи виїхали за кордон? От яка була реакція?
Ні, наші працівники всі свідомі і ні одного звільнення не було від початку повномасштабного вторгнення. Ніхто не звільнився і всі здебільшого і виявили бажання нести службу в складі зведених загонів, що задіювався на східній території нашої України. Ну, поки що немає необхідності, всі в резерві.
Чи не відправляються, так, на схід? Чи?
Залишаються на місці, несуть службу тут, але готові до виконання завдань по захисту нашої батьківщини.
А чи були от запрошення здійснювати саме от поліцію охорони там на схід десь?
Це було, ну, вивчаються можливості, ми надавали сформований резерв особового складу і на випадок необхідності будуть залучатися. Тобто є чітке розуміння, скільки людей ми можемо виділити, яка кількість особового складу буде готова нести службу.
А у вашій структурі були працевлаштовані переселенці?
Так, були з Херсонської області, переведені після деокупації, вони повернулися на свої попередні місця несення служби.
Не залишились, вирішили не залишатися.
Не залишились їхні домівки, тому повернулися додому.
А взагалі, якщо порівнювати от режим роботи, який був до війни і зараз, от порівняти, в якому режимі зараз працюють працівники поліції охорони?
Інтенсивніше працюємо, більш уважніше відносимося до перевірки громадян, до дотримання комендантської години, підозрілих предметів і тому різних всяких таких ситуацій.
Під час комендантської години ви також працюєте, так?
Так, ми працюємо, ми опрацьовуємо ділянки, перевіряємо документи підозрілих осіб, робимо зауваження особам, які порушують комендантську годину, і взагалі контролюємо ситуацію на ввіреній нам території.
Якщо говорити про крадіжки, так ви казали, що зменшились, от де все-таки намагаються проникнути?
Так.
Та? Це магазини, це квартири, це будинки, це
Особисте майно громадян, квартири. Багато людей виїхали за кордон і квартири залишили чи на сусідів, чи зачиненими, які не обладнані засобами сигналізації. Ті, що обладнані, ми їх спостерігаємо, реагуємо, здійснюємо охорону. Є довірені особи, здійснюють перезакриття у випадку необхідності, тому побільшало з квартир громадян.
Чи були вже випадки, так, що ви затримали, там, наприклад, квартира знаходиться на сигналізації і намагалися проникнути?
Як правило, в такі квартири не лізуть. В період дії воєнного стану немає таких випадків.
Дякую за розмову. А я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був заступник начальника управління поліції охорони в Рівненській області, майор поліції Олександр Мацалко. Залишайтеся з нами, довіряйте лише перевіреній інформації, все буде Україна.